Заяви президента Франції Еммануеля Макрона під час звернення до нації відображають серйозні зміни у підходах Європи до питання оборони та безпеки, зокрема у контексті російської агресії та війни в Україні. Його слова свідчать про те, що Франція, а разом із нею і інші країни Є С, починають усвідомлювати необхідність більш рішучих дій для протистояння загрозам з боку Росії. Президент Франції наголосив на тому, що Росія планує значно збільшити свої військові можливості, зокрема шляхом мобілізації трьох мільйонів солдатів та виробництва чотирьох тисяч танків до дві тисячі тридцятого року. Це означає, що Росія не буде відступати від своєї агресивної політики, а навпаки готується до тривалого протистояння. Макрон назвав Росію прямою загрозою для Франції та Європи, що свідчить про радикальне змінення ставлення до Кремля. Заява про те, що Франція не виключає можливості розміщення європейських військ в Україні, є досить несподіваною і може мати далекосяжні наслідки. Це може бути сприйнятим як більш активним кроком Є С приймати участь у конфлікті, що може змінити баланс сил у регіоні. Однак таке рішення буде вимагати консенсусу серед країн-членів Є С, що може бути складною задачею. Макрон підкреслив, що мир не може бути досягнутим під диктатом Росії. Він також зазначив, що будь-яке мирне рішення повинно враховувати інтереси Східної Європи, а не бути нав'язаними зовні. Це значить, що Франція підтримує Україну до справедливого миру, який не порушуватиме суверенітет та територіальну цілісність України. Макрон згадав про можливість застосування ядерної зброї для захисту Європейського Союзу. Це свідчить про те, що Франція, як одна з небагатьох ядерних держав Європейського Союзу, бере на себе відповідальність за забезпечення колективної безпеки. Така заява може бути сприйнята як сигнал до Росії, що Європа готова до ескалації, якщо це буде необхідно для захисту своїх інтересів. Макрон підкреслив, що Європа повинна бути готова до сценарію, в якому Сполучені Штати Америки не нададуть їй підтримку. Це відображає прагнення Є С до більш стратегічної автономії, зокрема у сфері оборони. Франція вже почала збільшувати фінансування європейської оборони, зокрема виробництво танків та вертольотів, що свідчить про наміри зміцнити свій власний оборонний потенціал. Макрон наголосив, що Україна бореться не лише за свою свободу, але й за безпеку всієї Європи. Це підкреслює важливість підтримки України з боку Є С, як у військовому, так і політичному плані. Франція закликає продовжувати військову підтримку України, що може включати постачання зброї, навчання військових та інші форми допомоги. На наступному тижні Париж планує зібрати начальників штабів країн, які готові гарантувати мир в Україні. Це може стати початком нової фази координації зусиль Європи у протистоянні російській агресії. Заява Макрона свідчить про те, що Франція бере на себе роль одного з лідерів у формуванні нової європейської стратегії безпеки. Підтримка України залишається ключовим елементом цієї стратегії. Але разом із тим Європейський Союз прагне більшої незалежності від С Ш А у питаннях оборони. Ці ініціативи можуть стати початком нової ери у європейській політиці безпеки.